Шановні викладачі, студенти університету, сьогоднішнє моє звернення до вас стосується надзвичайно актуального питання, яке по великому рахунку і формує студента-аграрія. Це все, що пов'язане в зв'язку університету та аграрного бізнесу. Можливо, декілька разів я вже піднімав це питання, але зараз я хотів би звернути увагу на те, що актуальність не просто не знижується, а різко підвищилася. Ситуація, яка склалася на ринках світу, на ринку України щодо продовольства, така, яка вимагає суттєвого покращення не тільки валового виробництва, але і якості відповідності європейським чи світовим стандартам. І от питання, яким чином, у який спосіб сьогодні ми повинні формувати знання та вміння, які повинні мати випускники, в тому числі і Сумського національного аграрного університету. Так от, відповідь очевидна. Тільки спільно у зв'язку з аграрним бізнесом університет спроможний це зробити. І ці слова не голословні, тому що у нас вже є приклад не просто співпраці, а результативної, яка знайшла підтвердження на виробництві. Перш за все, це стосується таких крупних компаній, як Миронівський хлібопродукт, Укрландфармінг, NCH і, безумовно, Кернел. Та співпраця, яка розпочата багато років, принесла плоди у тому, що на сьогоднішній день наші студенти колишні, а сьогодні відповідного рівня спеціалісти, не просто знаходяться на виробництві, але забезпечують прибутковість. І от я хотів би почати з того, що Сумський національний аграрний університет є на сьогоднішній день лідером, піонером, по суті, відродженню чи відновленні зв'язків із аграрним бізнесом. І прикладом цього є те, що компанія Кернел, яка прийшла до університету з проханням про спільні контакти, не зупинилася тільки на своєму бізнесі, але і спонукала компанію Case IH створити навчальний клас. І той, хто бачив сюжети або відвідував клас, він бачить, що це дійсно сучасний, світовий, по суті, рівень підготовки фахівця. Крім того, крім компанії Case IH, декілька днів назад до нас завітала також всесвітньо відома компанія Pioneer DuPont, які спеціалізуються на насінництві та харчових технологіях. Було дуже приємно, що вони високо оцінили співпрацю університету з аграрним бізнесом і запропонували також уже по лінії чистої агрономії співпрацю. І це не просто співпраця, це питання, які пов'язані також з вивченням змісту навчального процесу, Мова йде про інновації в навчальному процесі. І найголовніше – це те, що і практика студентів, і наукові дослідження будуть проводитись за участі компанії «Піонер». І от я хотів би, підсумовуючи цю частину, сказати, що ті студенти, які обрали для себе професію на все життя, повинні сьогодні бути надзвичайно активними не тільки в частині теоретичної підготовки, але і практичної, бути активними у виборі місць практик, бо тільки практика дає підтвердження тієї теорії, яку ви отримали. І тому мені дуже хотілося б сьогодні, щоб молоді люди реально оцінили всі потенційні можливості співпраці Сумського національного аграрного університету та аграрного бізнесу. Паралельно я хотів би сказати, що в університеті зараз впроваджується пілотний проєкт – це дистанційне навчання на навчальній платформі Moodle. Ми відпрацьовуємо цей проєкт, ще не завершено і не відшліфовані всі питання, але суть його полягає в тому, що є реальна можливість, знаходячись на практиці, чи в Україні, чи за кордоном, день в день бути учасником навчального процесу. Практично немає перерви, бо в інтерактивному режимі студент отримує завдання, виконує, отримує підтвердження, чи правильно, чи неправильно його виконав з боку викладача і, безумовно, очікує на підсумкові іспити, безумовно, вже у прямому контакті із викладачем. На мою думку, сьогодні треба прибрати весь скептицизм, який може бути навколо цього питання. Як можна навчатись дистанційно? Питання не в дистанції, а питання в кількості і якості отриманої інформації. І зворотньому так званому зв'язку, яким пов'язаний студент і викладач. Тому це ще один якісний крок, який дає можливість студенту постійно отримувати і оновлювати інформацію. До цього ж хотів би додати, що ми зараз потужно працюємо над наповненням репозиторію. Це практично база всіх видань, які підготували викладачі університету. Це є можливість безкоштовно, практично в режимі інтерактивному отримати всю доступну інформацію, яка сконцентрована в нашій бібліотеці. Мені здається, що це також якісний крок на зустріч студенту, на зустріч якості. І, безумовно, я хотів би, щоб наш студент, який навчається в університеті, був патріотом України, був патріотом університету, і всі ті знання і вміння, які він отримав, застосував на своє благо, на благо нашої держави. Я хотів, щоб навчання в університеті було для нього корисним і як для фахівця, як для спеціаліста, і, безумовно, для розвитку як людини. Я бажаю вам всім хорошого продовження весняного семестру.